Каже, мама, йди лелеку познімай, на хаті сидить, я бігом біжу, думаю, може і правда там лелека прилетів.
Ой, Господи.
А що він робить?
Ну, до антени ж хоче добратися.
Або.
Осторожно, ой Боже.
Я б зроду туди не полізла.
А то матузка прив'язана в тебе?
А я, бо, я босяком.
Та, я бачу, що ти в носках у самих.
Я б зроду не полізла.
Там підошва плас- ну, як вроді пластмасова. Вона
Місяць ростущий. Вчора в нас було гало. Кольце навколо місяця. Учора ж було?
Учора.
Учора.
Ромка, ну то. Бери антенну підлазь на по, по драбині мені.
Так, нічого там мені не потопчить по драбині.
А, а він не ходить тут. Во.
Ну, чи ти зовсім уже, ну.
<gasps>
Ну, він же, ж, е, як їздив на заробітки в Київ у, ду- у кінці двохтисячного, а потім трохи вдома був, а тоді у дев'ятнадцятому поїхав з хлопцями знов в Ірпінь. А, то вони у Києві, як був на стройці, то на якому етажі діду був саме вище, як е, на, на заробітках був?
Ти тридцять два етажі. Куди Ромка ж гне? Ти позгинав усе. Куди ти прийшов?
тридцять, на тридцять другому етажі був на самому.
тридцять два етажі, а всім тридцять п'ять етажів був.
Казали, синичок нема. Он дивися скільки. Долі соняхи порозсипані, собирають.
Це на вечір прилетіли, їх не було.
Он. Собирають долі соняхи.
Ну, це якісь.
І вранці були.
І вранці були, я не бачила вранці.
Завтра в малиннику погребтися.
Так він висоти не боїться, йому то, аби тільки ноги не попливли.
О, диви, не попливу, ба.
Так ти на шию, що ти на живіт? Не шутку, <laughs> не, не шуткуй, ти що?
Не кочегари, ми не плотники.
Давай!
Паша.
Що ти там?
Дивіться, там е, інтернет, він е, волокнистий кабель.
Інтернет не одірвіть.
Його отак склав і він поламався.
Подожди, Ромка, я зараз лізу.
Його ж не можна складати до кучі отак. Як хочеться телевізора дивитися. Хтось питав, чого ви плазму не купите?
У нас ніхто, люди добрі, телевізора не дивиться, ні діти, ні я. В нас дивиться тільки один батько, і то він дивиться тільки одні новини. Це в нього там, ну, зимою, може, коли довше, або півчаса подивився, чуємо, вже спить у залі,
Або спить під новини.
Так, що ти там дергаєш?
храпе.
Давай, іди включай.
Так що нам плазма та вона.
Ну, в кого які пріоритети? Той так і живе.
Ну, а тепер що?
Отак буде сидіти і дивитися, винось телевізор сюди. <laughs>
<laughs> Ти,
А, а де на тут телевізор на бовтурі ставили.
ти сиди отам і все.
Я вже в хаті розтопила.
Ой, Господі, так це вже скільки?
Пошти до п'яти там. Пів п'ятого.
До п'яти, до, до, до п'ятої години вечора добираються.
Пів п'ятого. Десь в мене хвилин двадцять. Отак.
А я на город ще так і не ходила до часнику. Ще тільки вийшла оце.
У мене спаржа вариться, хоч би не забудь. Зараз піду виключу, бо ще переварю.
Коли наш дід у вирій полетів.
Он і голубка летить.
Куди гуляти?
То, то твоя, то твоя помічниця, діду.
Каже, ще не все одервала, бо он там на тій же ж антені вусиків отаких чорних, отаких. Он, бачите, чотири штуки.
А ото вона пластикові подривала їх.
Ото вона й подривала, всі до одного.
Ну, сяде і довбе отам, хоч гони, хоч не гони, а вона ковиряється щось.
<laughs>
І тепер,
Я полю бачу, валяється у квітнику. Лебідь сьогодні летів. Ой, я вийшла, стою там у квітнику. Не стою, а почала щось вирізати. Троянди, летить лебідь звідти, звідти. Отак розвернувся десь над сусідом і полетів туди в берег.
ну, вони вже не один день.
Один. Один. Думаю, о, чого я телефона не взяла?
А вже, вже, я не знаю, я сьогодні дивився, вже лід чорний, чорний.
Лід на ставку, де є трошки водички, лід почорнів вже.
Де води є, як чорне, чорне.
Ну, да. Як раніше було, ой, дивіться, вже лід тронувся, вже ставок, берег розстав. А зараз позаростало, вода повисохала. Ну, якщо зима пройшла, снігопаду одного не було путньового, притрусило білим покривалом землю і все.
Так розтає грязі.
А раніше було, скільки було на нашому ставку води. Запускали, складалися хлопці-рибаки. Ми й не рибалили, так свекруха давала по п'ять. А це воно було по п'ять рублів ще, ага. Ще радянськими грошима, як тоді, як ми тільки стали жити і почали складатися у кучку, стали самі хазяйнувати. Свекруха каже, ловите рибу, не ловите, ну, на тобі, Павло, п'ятерку, складайся туди у, у кучку, мо коли якого карася вловите. Запускали рибу разну, ри, разні карасі, навіть коропи в нашому ставку були. Один рік, помню, позадихалася риба, на берег повикидало. Такі коропи здорові, люди приходили на возок, собирали, і я не знаю, кого вони годували, ми ніколи не брали. А тепер скільки птиць було, лебедів було, прилетять на ставок, їдуть машини, якраз один рік, пам'ятаєш, до цю, як на проводи на кладбище їхали, машини стояли, фотографували на телефони, знімали, а їх, мабуть, десятків два
Угу. У дві тисячі одинадцятому году то було.
на ставку.
Брат мій проживає в Чернігівській області, було похвалюсь йому, кажу, що у нас лебеді, він, да не може бути. Я кажу, да для нас лебеді це не диковинка, це повсякденне життя. Бачимо їх із дітками.
І тут, і тут даже.
І, і вони зараз є, хоча водички мало, а лебеді ті самі прилітають.
Ось. Ну, летів же ж сьогодні, розвернувся і полетів туди.
Водички мало, є водичка, зовсім не повисохало. Ну, а так, щоб сказати, рибалить, ні, рибалить не можна.
Ладно, сиди. Пішла, я виключу спаржу.
Дивися, будь же обережний. Ну, як упадеш, додому не приходь.
Ромка, Ромка там буде сидіти, а я буду тут.
Так а що, що треба?
Подиви, подивіться, чи ловить.
<laughs> Щас схожу.
Щас сходить Наташа подивиться.
Уловлю. Оце у мене ударниця. Як ото раніше було. Даєш п'ятилетку за два дня. Так оце. Ой, не показує. Антена.
Ну, так то не антена тоді. Бо батько каже, що то антена.
Боже, тиждень тому сніг лежав. А он часник. Ой, які бриляки.
Ні, отут. Отам ти копала дуже м'яко, розсипчаста земля.
Ага.
А оце отут не знаю чого.
Пшеничка от ходить он гарненько. Сусідська. Казали хлопці, і жито в нас там буде діло.
Треба поїхати подивитися. Завтра давай зробимо рейд по городах. Нічого я волочити не буду. Оце ж поставлена тичка. Там он часник зійшов.
І ось дивися.
Ну, а де ще сіяла отут же в кінці рядок кропу, а чого я його не позначила, не знаю.
Щось стерчить, чи, чи то не стерчить.
Треба все записувати, люди добрі.
Та зи. <laughs> Зийде, якщо так. Часник ось лізе. Хоча, ну, коротше, нагинатися не буду, ну лізе. <laughs> Отам он краще лізе в кінці. Цибулі, це цибуля. Цибулі я щось не бачу. О, фронт робіт. Ну, ще сирувато трошки. Треба вигребти, щоб тоді її вже, як почне пускати зелені листочки, серединка тільки появиться і обробить від хвороб і від шкідників. Ось де часник, дивіться, який шикарний.
А? І туди. Оце часничок. Це вже видно. Там полуниця моя також. А як тут мої морозці, що я восени садила. Он. Ось. Ну, видно буде. Ще мало часу пройшло з тих пір, як зійшов лід, <laughs> сніг. Що воно там буде? Думаю, он, дивіться. Це ще з осені, з осені, напевно, прийнявся. Думаю, що буде діло. Думаю, що буде діло. Так що скоро буду готувати плантацію свою. Тут у мене флокси. Хто хоче, рожевий флокс. Цвіте дуже довго. Ось такий кущунчик. Він уже відходить. Його вже, по суті, можна й сажати. Ромашки два кущі. Малина. Ну, малина ще не тходить. Три рядки лілій позначила дручечками. Ох! А ти один рядочок будеш?
Не знаю, скільки вміститься.
Ага. Це щоб на зелень було.
Да. Ось іде ближченько сюди. А ти колись?
Та є. Он уже зеленіє.
Зеленіє он. Я його не розділую, не розриваю. Деяке живеньке є, вилізе, а нема живенького, його все одно б я викинула на гноянку.
Та він вилізе.
Так що оце отак потикаю, не розриваючи. Є де, може, і пропавший. Земля дуже сира. Якщо живий є, вилізе, а ні, то так тому і бить. Йому все одно погибать. Хоч так, хоч так, так може тут що-небудь дай буде.
Угу.
Це мені так кожух м'ять, аби не гулять. У голову щось як зайде. Отак.
Ой, тихо так вітер стих. Так гарно зробилося.
Що так ще проведу ногою. Буде другий рядочок.
Як гарно дивиться, як хтось робить. Я поїхала в магазин по молоко, беру, беру молоко в сумку класти, а в мене руки трусяться від перенапряження вгору виноград обрізала.
І побачимо, що з цього вийде. Землі хватить. Були б ми живі, здорові. А так. Ти йшла, тебе баран зустрічав?
Угу. Мовчки не накивував, він ходить на цьому дворі
Із загона ягнят із мамками по своїх станочках, і там даю їсти буряк і сіно, все. А він же залишається сам у загоні ночувати.
сам.
І такої пісні співає, що горло вже в його охрипло. Так я вирішила так. Учора їх повпускали, він бурячок із дертю поїв, а тоді відкрили, він ходить по господарському дворі і заходить до них у сарай, тільки не в станки, а там коло станків ходить.
У придванник.
Да, поставлю, поставила йому у відерці сіна, вони там їдять, а він тут їсть. От. І, а тоді вже як закриваю все, сарай, тоді і його заганяю в загін, він там ще перебекає і лягає і спить. І вранці ж так само. Уранці їм даю в станках їсти, а його теж випускаю, щоб ходив. Бо горло ж дере, хай Бог милує. А щоб упустити до якоїсь мамки в станок, ну для чого він їм там нужен із дітками? Він там їм не нужен. Абсолютно.
Треба би мені набрати із садка кротової землі. Там он кротової землі багато нарили кроти. Бо в мене вже перець досходжує останній. Хорошо зійшов в цьому році перець. Мені дуже нравиться. Гіркий дуже гарно зійшов.
О, ще ось. О,
Хоч би не забудься, що тут часник.
да він зайде, що тут забувати. Поки батько трактором буде заїжджати, так тут ще. Ну що, діду, розстроївся, що не робить телевізор? А це ось залишився. Це ярий. Це настоящий ярий чесник. Садить доцю чи не треба?
Я не знаю.
Він нам і не потрібний. Залишився.
Хай лежить. Як виораємо, виораємо город, посадимо.
І ти знаєш, як гарно пер... як гарно він перезимував, він твердий, не то, що той.
Угу.
Той пересох, а цей кожна головочка ось твердесенький. Ось.
Дивіться, живий, наче й нема нічого.
Угу.
І ось то. Загорнемо і все.
Ладно, загортай, я піду ще Шоні покажу, що він там виробляє. А чого вони обзиваються, що їм треба вже?
Я зараз загорну, прийду, їм ще додаю їсти.
А, так, що це в нас тут перезимувало?
Хай я сама.
Чорний принц черешня. Вся живенька. Вся-вся-вся. Аж самі верхні почки теж. І, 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 і. І слива венгерка. Також наче жива. Наче все живе. Так.
Ні, то часник посолим. Цибулі ще не видно.
Шоні? Шоні? Ти де? Шоні? Шоні? Я думала, він для ефектного кадру вийде сюди. Шоні? Шоні? Ти все топчеш. Отдихаєш тут, щоб не кричати за дівчатами. Ну, гуляй. Оце так він тут ходить. Отут скрізь. Їм його, е, йому їх видно. Петрушка ж тепер тут у нас. Все. Отакі справи. Ти вже сюди прийшов? А, ти водички прийшов попити після сіна. Це його у- усмірительна маленька лозинка. Його не б'ють. <laughs> Тільки обороняємося. Шоні? Шонь? Іди сюди. Ой-ой-ой.
Диви, як, який джигіт зустрічає.
Ти тут і я тут. Ну що, будемо битися чи миритися? Як ся маєш? Ой, ти мій хороший. Ну, жалко ж і різати його, господи. Да, ти мій хороший хлопчик. Ми будемо дружити.
Скоро, скоро буде зелена трава.
Ми не будемо його провоцирувати, і він не буде. Просто треба остерігатися таку тварину. Знаєш, що тварина схильна до цього. Ось.
Ну, я ж кажу.
Не думайте, люди добрі, ми не б'ємо.
Я тільки що казала.
Ні, Боже сохрани.
<laughs> Це, о, обороняємося.
Ні, отак постукала, чи він іде, кажу, подивись.
Он дивися, іде. Ще й язичком щось.
Хай ху- доцю, забери, пожалуйста, вила, то я бросила вила.
Хай ходить.
Хай він водички поп'є.